Шалом народу Божому, благословення всій нашій Україні. Ми всі добре знаємо молитву «Отче наш». Євангелист Матфій, євангелист Лука записали, як Христос вчив своїх учнів молитися на їхнє прохання «Навчи нас молитися». І ми добре пам'ятаємо там одне із таких прохань, яке ми висловлюємо Отцю на небесах, коли ми молимося і кажемо «Хліб наш щоденний дай нам сьогодні» або «Дай нам кожного дня». Ми добре знаємо це, і, можливо, і в інших наших молитвах по-різному ми висловлюємо те саме прохання. Ми просимо, щоб Господь подбав про наш насущний хліб. І до хліба. Нам хочеться, щоб на нашому столі завжди було що поїсти, було що дати нашим дітям, було чим благословити навіть інших. Але сьогодні ми згадуємо важливий і важкий період в історії нашої країни. Це час голоду. 1932-33 роки, а потім 1946-47 роки стали трагічними в цьому сенсі, тому що сьогодні ми кажемо, що це був час голодомору. Непростий час. Історія говорить нам про те, що радянська влада штучно створила такі умови, коли на багатій землі, де було багато врожаїв, де люди збирали пшеницю, де Бог благословляв завжди хлібом, є проблема того, що хліба не було. Сталінський режим подбав про те, щоб свідомо допустити оцей штучний голод, і люди просто страждали і вмирали від цього. Я пам'ятаю моє дитинство, коли мій батько і мама, які пережили той голод, говорили, що потрібно хліб завжди доїдати. І крихти не потрібно, щоб падали на підлогу. Хліба потрібно стільки брати, щоб його з'їсти. І нас, дітей, виховували так, і я до кінця не розумів, а в чому така причина такого ставлення до хліба. Адже хліба є вдоволь, можна їсти, можна кусок залишити, можна навіть його викинути. І, власне, це те, що стається сьогодні. Але коли ми згадуємо ці важкі сторінки історії, ми розуміємо, що голод – це досить важкий і страшний період.
Статистика говорить про те, що в ті часи, наприклад, в 30-х роках, від голоду в Україні загинуло по різних даних від 4 до 7 мільйонів українців. Особливо в деяких областях, таких як Київська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, кажуть, що вимерло до 25% всіх мешканців тодішньої України, а українці тоді здебільшого жили у селах. Свідчення людей, які пережили голод, жахливі. Мама казала мені про те, що люди просто ходили як привиди. Діти спочатку пухли, а потім всихалися і падали просто на дорогах, там, де вони йшли, або вже не могли навіть йти, і більше не піднімалися. І так помирали від голоду. На Харківщині, наприклад, в одному із сіл мати втратила всіх 5 дітей за 2 тижні, які не вижили, які не мали що їсти. І коли помер останній із її дітей, останній син, вона сіла біля нього, промовила молитву і теж більше не встала. Це жахливо, тому що це історії мільйонів людей. Голод 1946 року після засухи і жорстких таких походів по хлібозаготівлі знову привели до голоду, і особливо на півдні вже тоді України, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізькі області дуже сильно постраждали від цього, і кількість загиблих була, знову ж таки, кажуть, до мільйона людей. І це жахливо. Люди тоді варили юшку із лободи, бур'янів, їли перемелену кору дерев. В багатьох селах ходили ось ці комуністи, які будували світле майбутнє і відбирали у людей останнє. І ми пам'ятаємо, що навіть за декілька колосків, які людина могла взяти із колгоспного поля, вона ризикувала сісти до в'язниці. Людей карали за це. Голодомор – це те, що визнав сьогодні світ, і те, що варто пам'ятати для українців, для нас з вами, людей, які живемо у 21 столітті. Це жахливі історії кажуть про те, що, наприклад, на кордоні тоді ще Польщі і України, на кордоні Житомирської області, ось ці безбожники спеціально підвозили по залізній дорозі вагони із зерном і демонстрували на той бік кордону, що в нас достаток, голоду немає.
І це відбувалося на Житомирщині, а з того боку Рівненщина дивилася на ці вагони, а недалеко від цих вагонів люди вмирали від голоду, не маючи що їсти. Коли ми слухаємо свідчення тих, хто пережили це, їх стає все менше і менше, це жахливі свідчення. Здавалося, на такій багатій землі люди помирають від голоду. Чому ми про це говоримо? Тому що сьогодні, коли в Україні запалюють свічку, ставлять її на вікно у знак пам'яті, як символ тої великої трагедії, тих важких років, нам важливо сьогодні подякувати Богу за хліб під час уже нашої сучасної війни. Навіть в таких важких умовах, в яких ми знаходимося, але впродовж уже не одного року війни, Бог благословляє Україну. І оцей хліб щоденний, як ми цитуємо із молитви «Отче наш», Господь подає нам на кожен день. Ми не голодаємо. Багато країн, коли почалася повномасштабна війна, відгукнулися на те, щоб допомагати нам, і продовольство сюди йшло, ми отримували цю допомогу, багато інших речей, але хліб завжди був на нашому столі. Особлива подяка сьогодні має бути висловлена тим, хто збирає цей хліб. Збирають навіть в небезпечних територіях нашого сходу України. І на цих східних землях комбайни йдуть і збирають хліб. І в цьому році це відбулося так само. Я пам'ятаю, як ми відвідували деяких військових, які боронять сьогодні нашу землю на сході, і вони стоять там в посадках, вони відстоюють нашу незалежність. Я пам'ятаю, як один із них, командир, говорив про те, що він по професії своїй взагалі агроном. І він добре знає, як росте пшениця. І поряд із цим лісом і посадками там було гарне поле пшениці, яка майже вже дозріла. І ми говорили про те, що її скоро потрібно буде збирати. І він сказав, ви знаєте, що найбільші герої будуть комбайнери, які прийдуть, вийдуть на ці поля для того, щоб під цими обстрілами, тоді, коли літають дрони, коли спеціально запалюють поля, вони будуть збирати хліб.
І так і стається. Багато людей, які мають абсолютно мирну професію, так важливу і потрібну для нас хлібороба, ризикують своїм життям для того, щоб українець їв вдоволь хліба під час війни. Подякуємо Бога про це. Бо хліб щоденний Бог нам посилає. Але разом з тим давайте згадаємо про те, що за останніми даними Організації Об'єднаних Націй, так, статистика говорить про те, що останні роки близько 700 мільйонів людей у світі зазнали голоду. Це велика цифра. Це приблизно більше 8% населення всієї землі. Якщо трошки ширше взяти, то статистика говорить, що 2,3 мільярда людей, а приблизно це майже третина населення землі, нашої планети, не доїдає і час від часу також терпить голод. Це різні країни, і в Азії, і в Африці, але саме в наші дні так само є потреба у хлібі. Тому будемо пам'ятати про те, що Бог дбає про нас. І згадуючи важке життя наших батьків і дідів в минулому, і все те, що вони пережили, згадуючи тих, які не дожили, і маленькими дітьми тоді померли від голоду, будемо цінувати хліб на нашому столі, достаток, який ми маємо. І справді, сьогодні не варто його викидати у смітник і взяти стільки, скільки ми можемо його з'їсти. Цінувати це благословіння, тому що це праця багатьох, хто забезпечує нас цим, але це є Боже благословіння перш за все. І ще одне. Пам'ятаймо про репресії радянської влади. Минуле потрібно пам'ятати. Сьогодні, коли Україна виборює оця житниця Європи, яка багата на урожай хліба і багатьох інших культур, будемо пам'ятати про те, що повернення в минуле для нас неприпустиме. Це справді геноцид народу, це злочин, це гріх перед Богом. Коли люди ховали хоча б трошки тої самої пшениці для того, щоб пережити зиму, і потім приходили товариші, які обшукували хліви, обшукували господарства, які забирали останні у дітей, і ці діти помирали. А потім часто помирали і їхні батьки.
Коли ми молимося, хліб наш щоденний дай нам на кожен день, давайте пам'ятати, що Бог чує ці молитви. Але коли ми сідаємо до столу для того, щоб поїсти, не починайте їсти без молитви. Подякуйте Богу за хліб і до хліба. Подякуйте Богу за те, що при всіх наших сльозах і пролитій крові на нашій українській землі, у цій війні ми маємо благословення Боже, хліб, який їмо. Ми продовжимо так молитися, ми продовжимо підтримати тих, хто сьогодні має потребу в цьому, хто втратив свої доми, хто став мігрантом чи емігрантом. Ми маємо молитися за тих, хто втратили рідних і близьких, хто плаче сьогодні. Ми молимося за всіх тих, хто сьогодні очікує припинення війни. Але подякуємо Бога за те, що Його доброта, Його милість виявляється в тому, що щоденний хліб ми маємо як благословення від Нього. І наша позиція зводиться до того, що ми дякуємо Богу, бо ми залежні від Нього. І нехай українські лани, українські поля знову і знову будуть засіяні пшеницею, житом, іншими сільськогосподарськими культурами, і настане мир, і підуть комбайни, які не будуть ховатися від дронів і розриву снарядів. І нехай Бог благословить Україну. З ним ми переможемо.